тридцять три тисячі дітей харчуватимуться в школах області безкоштовно. Незважаючи на зміну законодавства, Кіровоградщина і надалі забезпечуватиме учнів молодших класів безоплатними обідами. За словами головного освітянина області Володимира Табуранського, райони уже шукають кошти. Запевняє, території в змозі забезпечити безкоштовне харчування. В середньому на одну дитину щодня витрачають шість гривень, однак на місцях ця цифра коливається від трьох до десяти гривень. Очільник області доручив освітянам опрацювати це питання.
Це офіційно прийняті рішення, які дозволяють організувати, забезпечити харчування безкоштовне за рахунок різних джерел, насамперед за рахунок коштів місцевих бюджетів, а також за рахунок залучення спонсорської допомоги.
Маємо довести єдиний, скажімо так, механізм забезпечення харчування в наших школах в плані того, як фінансового забезпечення, так і рівня якості, який повинен бути. Тому сказати просто, що ми забезпечили харчування, цього недостатньо. Маємо говорити про те, щоб це було забезпечення якісним, повноцінним обідом.